Слава Ісусу Христу! Дорогі наші підписники, зараз ми будемо молитися вервицю до апостола Юди Тадея у ваших наміреннях. Свої намірення на молитву залишайте в коментарях. Ми розпочинаємо молитися вервицю. Святий апостоле Юдо Тадею, прийди мені з поміччю, щоб я могла милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах життя. На великих зернятках молимося. Святий Тадею, особливі опікуни в безнадійних обставинах, молися за нас. На маленьких зернятках молимося. Святий Юдо Тадею, проси серце Ісуса за нас. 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 Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Юдо Тадею, проси серце Ісуса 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 за нас.
Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Юдо Тадею, проси серце Ісуса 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 за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Юдо Тадею, проси серце Ісуса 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 за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Юдо Тадею, проси серце Ісуса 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 за нас.